В селищі Гнутове біля Азовського моря фактично на лінії бойових зіткнень запрацював контрольно-пропускний пункт. Там просто на дорозі людям оформлюють перепустки для виїзду з тимчасово окупованих бойовиками територій. Процедуру цю максимально спростили, бо перевіряти документи доводиться під обстрілами. Сьогодні бойовики двічі обстріляли пропускний пункт Гнутове. Три обстріли довелося пережити мешканцям Чермалика і знову в зоні ураження Мариуполь. Снаряди лягали впритул до східних околиць міста. Алла Хоцянівська з Приазов'я.
Ось так одразу на пеньку біля зупинки на контрольно-пропускному пункті в Гнутово. Павло Юхимович відкриває собі шлях із території, яку контролюють бойовики.
Я с ДНР, Тельмановский район. С-за границы. Село Запорожец.
Документи українські прикордонники, каже, оформили за 5 хвилин. Усе, що треба – паспорт та ідентифікаційний код, а ще написати заяву. Сюди чоловік приїхав по пенсію, бо там не дають.
Молодое все, деньги не платят пока. Ну как, платят подъемные, дают. Ну так, Ренат дает гуманитарку хорошую. Ну, если будут нормально платить, то, конечно, не будем ездить.
Військові все роз'яснюють, інформацію одразу вносять у базу даних. Тут документ можна буде й забрати. Цей пункт щодня перетинає до 200 осіб. Пропускний режим починає працювати з 5 ранку. Перевіряють усіх.
Вы оформляли пропуск? Мы сдали через 10 дней, сказали. 29-го мы сдали, а этот самый.
Військові сподіваються, пропускний режим допоможе вберегти життя, зменшити кількість обстрілів та ускладнить проникнення диверсійних груп.
Днем грады, минометы, ночью стрелкового оружия со стороны зеленки, постоянно какие-то движения. Разведгруппы их не лазят.
Лише в секторі М подано майже 5 тисяч заяв. Цей блокпост відкриває напрямок лише до Новоазовська та Павлополя, а це 35 сіл і 6 населених пунктів у буферній зоні.
Зі сторони підконтрольної терористам особи пропускаються по пропускам сектору М. Щоб потрапити на напрямок Маріуполь-Донець, необхідно оформити перепуску сектору Б і через інший контрольний пункт в'їзду-виїзду слідувати іншою дорогою.
Інша дорога – Маріуполь-Донецьк та Донецьк-Курахове. Перепустки у сектор Б роблять отут. Біля Жовтневої районної адміністрації черга від самого ранку. Це єдине місце у Маріуполі, де можна оформити перепустки. Тут створили навіть спеціальні списки, аби потрапити всередину. І зараз у них уже більше 1500 людей. Іван Васильович притулився де зміг, стояти вже не було сили. Його онука навчається в Луганському університеті. Без перепустки в зону, яку контролюють бойовики, її можуть не пустити. Ще вчора о 8 ранку він зайняв чергу і вже був 700-й.
Принимайте решение, вы же подумайте, как его выполнить. Ну что, 3 человека принимают. Он сейчас 1600 Уже желающих. Ну, посадите вы еще людей, ну, сделайте по районам. Ведь документы принять, это же не то, что. А потом проверяйте.
За вчорашній день тут встигли прийняти лише 160 людей. Оксана тулиться ближче до дверей, хоче подати документи за маму, та не може виїхати із зони АТО.
Положением предусмотрено, что я могу подавать документы уполномоченным лицом. Я сейчас более чем уверена, что меня вернут без этими документами, потому что у меня нет оригинала паспорта. Я не могу выехать туда, забрать ее паспорт, и на нее пропуск тоже оформить не могу.
Всередині не вистачає рук, без паспорта і справді нічого не приймають. Усіх нюансів до кінця не знають.
Основное – это паспорт, идентификационный код, и нужно подтвердить цель выезда в ту зону.
Ще один найближчий пункт за 144 кілометри у Великій Новосілці. Там ті самі черги і такі ж питання. Алла Хоцінівська, Сергій Щукочихін, Петро Бойко, ТСН 1+1.